Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як закінчення S і S в англійській мові. Коли ж ми будемо дописувати в кінці букву S чи букву ES? А ми будемо робити це в двох випадках. Перше — це present simple, коли у нас ми вже вивчали цю тему, коли у нас є he, she, it, і у нас є дієслово, наприклад, ми кажемо, вона щось там, їй подобається щось робити, ми скажемо she likes або he likes, і до дієслова ми додаємо букву S, так? І другий випадок — це множина іменників. Тобто ми кажемо один кіт, два коти, в англійській мові cat, щоб зробити коти, ми кажемо cats. А виникає у нас питання, а коли ж ми будемо додавати одну букву S, а коли будемо додавати ES, а як їх читати, с, з чи із. Сьогодні, друзі, ми в цьому розберемося, в принципі, дуже-дуже просто з допомогою мнемотехнік. Дивіться, в принципі, все дуже легко. Є в нас тільки три варіанти, як ми будемо вимовляти цю букву. Це або ми кажемо с, або з, або із. Все, три варіанти. І, в принципі, дуже просто, так? А якщо ми відкриємо підручники, то завжди зазвичай, коли ми кажемо із, вони просто дають тут набір звуків, а тут кажуть, ми будемо вимовляти с після глухих приголосних, а тут дзвінки приголосні і голосні. Але хто пам'ятає глухі приголосні? Ви пам'ятаєте, які в українській мові глухі приголосні? А хто пам'ятає в англійській мові глухі приголосні? Це все треба утримувати в пам'яті. Відповідно, людина, навіть якщо вона і захоче запам'ятати, то завтра вона вже і забуде. Ось, ми будемо запам'ятовувати за допомогою мнемотехніки, і, в принципі, ви побачите, що це дуже легко, і дуже легко утримувати це в пам'яті. Дивіться, є в нас перший випадок, коли ми будемо з вами використовувати, коли буде закінчення S читатися як С, це після таких звуків, як К, Ф, П, Т. Запам'ятаємо з допомогою мнемотехніки Coffee Pot. Coffee Pot – це, знаєте, такі, як бачу в американських фільмах, коли люди сидять в кафе, їм вже готову каву сервірують, тобто підливають, так, ми кажемо, це або кавник, або кофейник, так. І оце от coffee pot, у нас тут з вами є чотири звуки. Це тут у нас буква C, але звук буде К, да, К, Ф, П і Т. Після цих чотирьох звуків, друзі, в нас завжди буде писатися одна буква S, і буде вона, відповідно, і читатися просто С. І давайте з вами подивимося. Бачите, тут в мене дієслова, тобто present simple, третя особа однини, так? А тут в мене просто іменники. От дивіться, перший у нас К. Тобто, якщо слово, так, якщо дієслово або іменник закінчується на звук К, то після нього ми будемо писати букву S, і вона буде вимовлятися теж С. Ми скажемо works.
Працювати, да? Works, виделка, fork, багато виделок, forks. Все дуже просто. Якщо слово закінчується на звук F, то ми також будемо вимовляти як С. Наприклад, woof, woofs, собака гавкає так, woofs. Дахи, roofs. Теж. Це не значить, потім звук П. Sleeps, cups, спати, sleeps, чашки, cups, їсти, eats. І тут cats. І якщо бачите, так само на Т, it's, cats. Тобто, якщо в нас любі наші слова закінчуються на К, Ф, П, Т, на цих чотири звуки, запам'ятайте просто собі такий акронім Coffee Pot, К, Ф, П, Т, Coffee Pot. І все, ви знаєте, що після цих звуків ми завжди букву S, неважливо, чи це множина, чи це в нас, коли ми додаємо букву S до дієслів, ми завжди будемо вимовляти це як С. She works. I have forks. There are roofs. Буква С. Добре, дивіться, переходимо до is. Коли ми будемо з вами вимовляти is. Так само, якщо ви подивитесь підручники, завжди якийсь набір букв, завжди в різному порядку і, ну, важко запам'ятати просто набір букв. Ми також тут будемо використовувати з вами таку мнемотехніку. Бачите, як я написав англійськими буквами, що XS. Якщо ми напишемо це українськими, то у нас буде так, що XS. Знаєте, є такий розмір, так? Є розміри. Є розмір S, як ми кажемо, да? Або розмір S, розмір M, розмір L, або ми кажемо там, ну, розмір одягу, так? Ми кажемо M, L, S, можемо ще сказати. А можемо собі придумати таку фразу мнемонічну, що XS, що такий маленький розмір, там футболки, наприклад, так? Що XS, і ви собі все цю фразу запам'ятовуєте, і зараз покажу, як вона працює. І тут, коли ви запам'ятали цю фразу, що XS, ми можемо поділити на Ш, Ч, О, X і S. І після цих звуків, друзі, по-перше, ми будемо з вами додавати вже і S, а не просто S. І будемо вимовляти як із. Дуже легко, якщо ви запам'ятаєте просто таку коротеньку фразу, що XS, в тебе такий маленький розмір футболки, що XS, так? То після ви собі це вже ділите і дуже легко запам'ятовувати. Так само тут працює як з множиною іменників, так і з третьої особи множини в present simple, коли ми кажемо he, she, it, і до дієслова додаємо відповідно закінчення s.
Wash, мити, да? Ми, бачите, у нас є ш звук. Тут у нас перше ш. І от ось наше слово закінчиться на звук ш. То ми вже, друзі, тут додали закінчення es і будемо його вимовляти як is. Ми кажемо wash is, washes, washes. Тут у нас буде кущ. Bush. Так само закінчиться на ш. Що ми хочемо сказати кущі, ми кажемо bush is, bushes. Далі дивимося наш звук ч. Якщо слово закінчиться на ч, та сама історія. Watch, дивитися, так, watch, дивитися. Звук слово закінчиться на ч, додаємо уже тут не просто s, а і s, і вимовляємо як is. Watch is, watches. Лавочки, bench. Bench так само закінчується на звук ч. Пишемо es і читаємо як benches, benches. Далі звук О. Тут є маленький нюанс, тому що, бачите, ми кажемо, от, наприклад, go, ми так само пишемо es. Тут у нас tomato, так само пишемо es, бачите, у мене тут стоїть зірочка. Але ми будемо читати не is, а просто з. Goes, просто букву з. Goes, tomatoes. Тобто, якщо ви бачите, що слово закінчується на O, ви, друзі, пишете ES, але треба глянути словник, перевірити по транскрипції, як це слово буде читатися, тому що воно може читатися по-різному. Але завжди будемо писати теж ES. Далі дивимося, у нас є буква X або X, так? Ми кажемо relax, бачите, закінчується на X, да? Ну, на цю букву ми так само додаємо тут ES і будемо вимовляти як relaxes, relaxes, розслаблятися, relaxes. Або коробки box, boxes, boxes, така сама історія. І kiss. І остання буква S. Kiss. Цілуватися. Kiss. Вона цілується. Kisses, kisses. Так само пишемо ES, читаємо як is. Автобус, bus. Додаємо ES, читаємо як is. Buses. Друзі, це все. Вам потрібно всього-навсього запам'ятати ці два мнемонічних слова. Це coffee pot, КФПТ. І запам'ятати таку фразу, що XS, тут у нас раз, два, три, 4, 5. Тут у нас запам'ятати нам треба 5 звуків, а тут нам всього-навсього запам'ятати 4 звуки. Але ці звуки просто в голові утримувати нереально. Так, КФПТ, Ш, Ч, Ш, Х, два слова. Завжди зможете запам'ятати, завжди згадати і завжди правильно написати. Тут coffee pot, тут що? XS.
Тут додаємо букву, додаємо не просто S, а додаємо ES і читаємо як is. Тут після цих всіх КФПТ звуків будемо додавати тільки одну букву S, і ці всі слова будуть вимовлятися як просто S. Works, wolves, forks. І є ще один у нас третій варіант, як ми казали, це звук з. Ми будемо йти від зворотнього. Якщо ми знаємо, що слово у нас не підходить ні в цю групу, якщо слово у нас не підходить ні в цю групу, тоді ми будемо вимовляти як S, як з. Да? Ми будемо писати тільки одну букву теж С, але ця буква С буде вимовлятися як з. От є у нас таке слово loves. Бачите, слово закінчується на букву І, але нам важливо не на ту, яку букву закінчується слово. Ми не кажемо love, так? Ми кажемо love, любити, love. Тобто слово закінчується на звук В. У нас В є в цій категорії КФПТ. КФПТ нема звука В. У нас є що XS, нема звука В, значить, це в цю категорію. І ми, відповідно, цю букву S будемо читати як з. Ми скажемо, наприклад, що вона любить його. Да? She loves him. Loves. Будемо читати як з. Або, наприклад, собаки. Собака, да? Ми хочемо сказати собаки. Багато їх. Ми кажемо dogs. Ми не будемо казати dogs. Ми будемо казати dogs, dogs. Так само будемо тут у нас буде писатися буква S, але буде вимовлятися як з. І чому, друзі, важливо нам це робити? Тому що, наприклад, є в нас таке, як she rides. Rides – це їхати верхи. Це можна їхати верхи і на коні, так, можна їхати верхи і мається на увазі і на велосипеді, на байку їхати верхи, це rides. І у нас є, наприклад, she rides. Бачите, у нас тут D. D у нас не підходить ні сюди, ні сюди. Значить, ми знаємо, що у нас має читатися з. Ми маємо казати she ride. І, відповідно, ми цю букву S маємо читати вже як з. Ми кажемо she ride, she rides. Чому важливо тут не казати с? Тому що якщо ми тут оцю букву не будемо вимовляти як з, а будемо вимовляти як с, то нам так буде легше, тоді ми оцю вже букву, звук, оцей звук д, ми вже не будемо вимовляти як д, а ми будемо вимовляти як ти. Тому що нам так буде легше, наш мовленевий апарат працює таким чином, що якщо ми тут будемо робити тут с, то ми вже будемо глушити оцю букву. І у нас вже не буде she rides, а у нас вже буде she writes, she writes. А she writes – це зовсім, зовсім інше слово. She writes. Якщо ми скажемо she writes, То у нас буде таке слово, що вона пише, does she writes. Тому що ми тут замість з вимовили звук с і приглушили цей звук д. У нас вийшло тут с, а тут ти. Відповідно, у нас вже вона не їде вверх, а вона пише. І тому це дуже важливо тут, коли ми бачимо, що у нас має бути звук з, ми маємо теж його правильно вимовляти. She loves dogs. І як визначити? Тут, в принципі, правило каже, що після голосних літер і дзвінких приголосних, але ми собі знаємо, якщо воно не підходить ні в цю категорію, ні в цю категорію, ми з вами, значить, воно відноситься в цю категорію. Ми пишемо просто одну букву S і вимовляємо звук в кінці з. Друзі, давайте поговоримо з вами, які в нас є ще нюанси по правопису. Дивіться, у нас, наприклад, може бути такі, запишемо до таких два слова play і cry. Коли у нас, бачите, закінчується на Y слово, якщо перед Y у нас йде голосна буква, то у нас нічого не змінюється, і ми просто додаємо букву S. У нас буде plays, так? А якщо у нас перед Y йде приголосна, то у нас Y змінюється на I і додається ES. Тобто у нас буде отак. Cry, змінюється, Y змінюється на I і плюс ES. Cries. Оце такий нюанс, що вам потрібно знати по правопису. В принципі, друзі, це все. Це у нас було відео по закінченню S і S. Там, звичайно, ще є деякі нюанси. Чому не всі приголосні у нас, чому не після всіх глухих приголосних ми будемо писати S. Але якщо вам цікаво, це можна вже зробити окреме відео, щоб вас не плутати, оце те, що вам потрібно. Тут мнемотехніка що XS, а тут мнемотехніка Coffee Pot. Все інше буде відноситись до третьої групи, вимовлятися як з. По правопису запам'ятайте, що якщо закінчується на Y, буде голосна, нічого не змінюється. Якщо приголосна, Y змінюється на I, додається ES, то буде plays, cries. Якщо вам цікаво мої відео, продовжуйте дивитися цей курс, продовжуйте дивитися інші відео. Вам всього найкращого. До побачення.